Привіт, друзі! Ви теж відчуваєте, що 21 століття змушує нас жити на швидкості? Робота, навчання, побут – усе летить. І так хочеться, щоб кухня теж була розумною та економила наш час. У новому відео ми розповімо про мультипіч, сучасний девайс, який уже встиг завоювати серця тисячі користувачів. Ви дізнаєтесь, чим мультипіч відрізняється від мультиварки, що реально можна і не можна в ній приготувати, на які функції та характеристики звертати увагу при виборі. І, звісно, наш топ найкращих моделей 2025 року від компактних варіантів для одної-двох осіб до потужних двокамерних гігантів для великої родини. Ми протестуємо Cecotec, Мова, Дірма та інші моделі, розкажемо про їхні фішки і допоможемо обрати саме ту мультипіч, яка стане вашим кухонним фаворитом. Не пропустіть, буде смачно, корисно і максимально чесно. І, як завжди, на каналі WO.UA.